Наступна аварія сталася на в'їзді до Дніпра. Машину можна придбати і в автосалоні, і на ринку, і через оголошення. Та мало хто знає ще один спосіб – це аукціон арештованих автомобілів. Цікаво? Тоді дивіться.
Від розбитого «Шевроле» до люксового «Порше» тут можна знайти автівку на будь-який смак та гаманець. Тільки от ціна на такі ластівки значно менша ринкової. Ці автомобілі опинилися на величезній стоянці не випадково. Всі вони арештовані за несплату кредитів у банку, податків чи конфісковані митницею. Аби добро не пропадало, чотириколісні незабаром підуть з молотка.
Автомобілі – це є одним з найбільш популярних категорій товарів, які продаються на СЕТАМ. Ціна на них є дещо дешевше, ніж на ринку, і навіть незважаючи на те, що це арештоване майно.
В гонитві за економією у таких торгах беруть участь сотні українців.
На один лот є таке, що і по тридцять, і по сорок людей зареєстровані, які будуть приймати участь у торгах.
Саме така боротьба сьогодні точиться навколо цього трирічного поло.
Це сімдесят дві тисячі гривень на неї стартова ціна. чотирнадцять чи п'ятнадцять вже є учасників зареєстровані, і вона чекає, першого серпня відбуватися будуть торги. І дізнаємося, за скільки вона буде придбана.
Щоби взяти участь у торгах, потрібно лише зареєструватися на онлайн-майданчику, вибрати собі авто та оплатити п'ять відсотків гарантійного внеску. Коли гроші надійдуть, ви автоматично станете учасником аукціону. Зазвичай онлайн-торги тривають протягом трьох днів, і весь цей час потенційні покупці змагаються за автомобіль. Хто врешті-решт запропонує більше, той і переміг. Вже через сім-десять днів після аукціону ви зможете їздити на придбаному авто. Такий термін потрібний для переоформлення документів. Вони, до речі, дещо відрізняються від паперів для звичної купівлі-продажу.
Після торгів формується протокол, який можна роздрукувати на сайті. З ним їдете до відповідного відділу Державної виконавчої служби, де виконавець видає акт про реалізацію, і вже з ним, як правооснов... як з документом для переоформлення, ви йдете до МРЕО і ставите на облік.
Однак скрізь бувають свої підступи. Електронні торги не виняток. Тому, щоб не потрапити у неприємну ситуацію, будьте обачними. Спершу огляньте авто, з'ясуйте його історію та перевірте усі документи. Також ознайомтеся із правилами торгів. Ці прості кроки допоможуть вам не викинути гроші на вітер.